Ми сьогодні знаходимося у столичному клубі «Атлас». Тут відбуваються одразу три події. Перше – це Хеллоуін, а друге – це концерт гурту S.K.A.Y і гурту Alloise. Чому саме вони обрали день Хеллоуіну для свого концерту і що відчувають сьогодні люди на цьому концерті, ви реально дізнаєтесь тільки з нашого сьогоднішнього відео. Вован, пішли. Пішли подивимося. Добрий вечір. А ви сьогодні хто?
Кошечка.
А на кого ви сьогодні прийшли?
В смысле?
Ну, на S.K.A.Y або на Alloise?
На S.K.A.Y.
На S.K.A.Y. Скажіть, а чому вони вирішили саме на день Хеллоуіна зробити цей концерт? Це якісь темні справи?
Возможно.
А як ви думаєте, сьогодні щось погане станеться?
Ні.
Наприклад, впаде гітара, або струна порветься.
Не-не-не, так нельзя. Нет, ни в коем случае.
Видите, от приятно, когда пропускаю. Якщо чесно, людей не дуже багато, але ще й не початок, але трошечки затримують. Трошечки затримують і, якщо чесно, сьогодні к святу Хеллоуіну всі не дуже готові. Ми зустріли тільки вдову і зустріли кошечку. Все, більше нікого немає в костюмі, тому люди в нашій країні хочуть бути живими. Добрий вечір. Добрий вечір. Скажіть, а чого ви сьогодні без костюму? Сьогодні ж свято.
Якось не взяв.
Ви хочете бути живим сьогодні, да?
Ні, так випадково вийшло.
Скажіть, а ви сьогодні більше чи чекаєте S.K.A.Y чи Alloise?
S.K.A.Y.
А як ви думаєте, чому їх спільний концерт відбувається на день Хеллоуіна? Це якісь темні справи?
Ні.
Тобто все буде сьогодні нормально.
А, і там будуть світлі справи.
Світлі справи, світлі люди. Гарного вам концерту.
Дякую.
Світлі люди сьогодні на сцені, тому сьогодні тут немає Хеллоуіну. Сьогодні тут все світло. Пішли до дівчат, до дівчаток.
Дівчатка, добрий вечір. Що ви... Це яка робота? Все легально? Все... Як? Як ваші справи сьогодні?
Дуже чудово, сьогодні буде онлайн-трансляція, ми працюємо.
А чого ви сьогодні без костюма? Сьогодні свято, Хеллоуін, а ви без костюма.
Знаєте, вчора ми святкували Хеллоуін в одному із нічних клубів столиці, було відкриття, клуб «Ідол». Ми там проводили вечірку, тому там ми вчора були в костюмах, а сьогодні, на жаль, ні.
А як ви думаєте, кого сьогодні люди чекають більше, S.K.A.Y чи Alloise?
Я чомусь думаю, що Alloise більше.
А я думаю, що S.K.A.Y, щось до кого не підійдився, S.K.A.Y, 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 S.K.A.Y.
А я буду ламати цю схему.
А як ви думаєте, чому вони саме вирішили зробити свій перший спільний концерт в день Хеллоуіна?
Я думаю, що Alloise – це нова популярна українська музика, S.K.A.Y – це більш стара, але знову ж таки популярна українська музика. Я думаю, що разом вони гарний дует, і сьогодні буде дуже такий грандіозний, дуже драйвовий концерт. Тому я думаю, вони правильно зробили, що організували на Хеллоуін таку спільну вечірку, спільний концерт.
Гарного вечора. Так, бачите, не лише ми тут знімаємо, що й тут багато є телеканалів. Так, ідемо. Я сьогодні боюся підходити до дівчат, тому що вони всі на роботі сьогодні кажуть. До якої не підійду, каже, я на роботі. Що це означає, не знаю. Спробуємо, спробуємо. Вован, пішли, пішли, Вован. Може, ця вільна сьогодні. Добрий вечір. Скажіть, ви сьогодні не на роботі?
Нет.
До якої дівчини ми не підійдемо, всі на роботі.
Ну, мне повезло больше.
А що це означає?
Наверное, что мне повезло больше.
Скажіть, а чого ви сьогодні без костюму? Сьогодні ж Хеллоуін.
Знаю. Я знаю, що Хеллоуін, але якось не було передбачено якогось дрес-коду.
А як ви вважаєте, чому саме на день Хеллоуіна гурт S.K.A.Y і гурт Alloise вирішили зробити спільний концерт?
Навіть не уявляю.
А кого ви більше чекаєте, S.K.A.Y чи Alloise?
Напевно, що S.K.A.Y. Але їх удвох, звичайно.
Як ви думаєте, сьогодні на сцені нічого страшного не станеться? Там, може, струна порветься, чи Олег Сапчук впаде в зал?
Гадаю, що нічого страшного не відбудеться.
Гарного вам концерту. І страшної ночі. Страшно, страшно приємної ночі.
Бурної ночі.
Бурної. О, бачите як? Дякую. В залі так тісно, так немає місця, що всі стали під сцену, дивіться.
Дівчинка в вишиванці, я не можу пройти повз неї. Добрий вечір. Розкажіть, будь ласка, про сьогоднішній ваш гарний костюм.
Що ж розказувати? Національне українське?
Так, але це якось пов'язано з Хеллоуіном?
Ні, явно не пов'язано. Пов'язано, напевно, ще з тим, що виступає український гурт.
Скажіть, а кого ви більше чекаєте? С.К.А.Й чи Alloise?
Це таке С.К.А.Й.
Сьогодні буде страшна енергетика.
Ну, хіба що це, да.
Гарного вам перегляду! Таке враження, що Хеллоуіну просто немає. Просто немає. Це все вигадки. Добрий вечір. Зі святом вас. Скажіть, а чого ви сьогодні без костюма? Сьогодні ж свято, Хеллоуін. Скажіть, а кого ви сьогодні... Хеллоуін. День всіх мертвих. Скажіть, а кого ви сьогодні більше чекаєте? С.К.А.Й чи Alloise? Alloise. Це приємно, тому що у кого не спитай, С.К.А.Й, С.К.А.Й, С.К.А.Й. Агент 007. Щоб лиця не бачили. Це дуже відома людина, він не хоче, щоб ми його бачили, щоб його ніхто бачив. Він тут працює під підкриттям. Вован, кидай камеру, йдемо грати в футбол. Давай, забивай. Девушка, два пива, пожалуйста. Ой-ой-ой. Дівчатка, дівчатка, скажіть, будь ласка, чого ви сьогодні так виглядаєте?
Потому что Хэллоуин.
Так, тут просто до кого не підійшли, ніхто не знає про Хеллоуін сьогодні. То чому так?
Конкретно интересует. Почему Хэллоуин?
Ну вони кажуть, що я прийшов на концерт С.К.А.Й і нічого не...
А, мы вообще не...
А, вони звідти. А. Скажіть, ну...
Трохи молимося.
Дякую.
Концерт прошел хорошо.
Дякую.
Солистка группы Sky и не люблю много тверкать.
Дякую. Дуже дякую. Дякую. Хай Бог вас береже, дівчатка. Дякую. Це жах. Це просто жах. Це сексуальні монашки. <laughs> Дівчатка, добрий вечір. Як ваші справи?
Дуже, дуже.
А чого ви сьогодні без костюму? Сьогодні ж свято Хеллоуін.
Ну, ми
А ви живі, всі мертві, а ви живі. Скажіть, будь ласка, а чи станеться сьогодні на концерті щось страшне?
Я думаю, да.
Може, Савчук впаде зі сцени?
Хто такий Савчук?
Дівчатка, ви прийшли на концерт гурту Sky?
А, S.K.A.Й ми знаємо, да.
А, ви прийшли на концерт групи Alloise.
Це не група. Це як обособлена особистість, але ну,
Ми надіємося, що все буде гаразд.
Все гаразд. Дякую. Гарного перегляду вам, дівчатка. Дівчатка в мене спитала, хто такий Савчук. Всім кажу, Савчук – це лідер гурту Sky, у якого сьогодні концерт тут разом з Alloise. Добре, що дівчатка знають, що Alloise – це не гурт, а це окрема співачка. Якщо чесно, я тільки що сам це знаю. <laughs> Але приємно, що я зробив сьогодні гарну справу, розказав дівчаткам, що Савчук – це лідер гурту Sky. Добрий вечір. Скажіть, ви сьогодні святкуєте Хеллоуін?
Трошки.
Бо ми так дивимося, що ніхто не святкує. Всі прийшли на Sky, але ніхто не знає, хто такий Савчук. <laughs> Скажіть, а на кого ви сьогодні прийшли?
Я більше на, чесно признаюсь, на Alloise.
Скажіть, а як ви думаєте, чому саме на день Хеллоуіна гурт Sky і Alloise вирішили зробити концерт? Це якісь темні справи?
Мабуть, щось повинно таке бути.
Щось станеться дуже погане.
Ні, я просто думаю, цікаво, щось буде.
Сьогодні буде страшно.
Думаєте, по людям не видно.
Я думаю, сьогодні буде страшна енергетика від гурту Sky і від Alloise.
Це точно.
Приємного вам перегляду. Хоч хтось трошечки святкує Хеллоуін. Дівчатка, добрий вечір. А як ви думаєте, чому концерт затримується? Може, в гримерці хтось помер?
Ні, навряд чи. Народили тебе.
Ну, сьогодні ж Хеллоуін.
Чому, наприклад, помер? Може, народив монстра якогось.
<laughs> Скажіть, а як ви думаєте, чому гурт Sky і Alloise вирішили зробити свій спільний концерт в день Хеллоуіна? Це просто збіг обставин, чи сьогодні станеться щось страшне?
Ні, я думаю, все-таки народили монстра.
А кого ви чекаєте більше, Sky чи Alloise?
А Hard Kiss не буде? Мені сказали, що буде Hard Kiss.
Скажіть, а ви знаєте, хто такий Олег Сапчук?
Да.
Ага. Це приємно, тому що люди тут є, які прийшли на Sky, але не знають, хто такий Сапчук. А. Це приємно, що ви зробили це на концерті. Гарного вам вечора. Дівчатка, добрий вечір. Мені сьогодні пороблено. Сьогодні всі дівчатка не готові. Дівчатка, добрий вечір.
Здравствуйте.
Як ваш настрій?
Чудово.
Ви сьогодні прийшли на Sky чи на Alloise?
На Alloise.
А чому ви спізнюєтесь?
Нам сказали бути о 8:00. Ну, Alloise, вона завжди дуже страшна, енергетично, магічна.
Дякую. Страшної вам ночі, дівчатка. Добрий вечір. А ви сьогодні хто? Інкогніто. Дівчатка, добрий вечір. Ми не культурне телебачення. Добрий вечір. Не культурне. Скажіть, будь ласка, а кого ви сьогодні більше чекаєте? Sky чи Alloise?
Ми чекаємо сьогодні більш всього курган.
Добре, окей, я вже до всього готовий. Скажіть, будь ласка, а чого сьогодні так мало людей у костюмах?
А того, що всі, мені здається, всі лякаються нечисті, тому всі прийшли у своєму тому обліку, який у них є кожен день, тому їм не потрібні костюми.
А чому концерт так затримується? Може, в гримерці хтось помер?
А мені здається, що так, помер, бо он труна на сцені стоїть.
А ви сьогодні пили вже щось?
Ні, то не труна, то урна. Просто так модно зараз не труна, а урна, бо труна то дуже дорого, а урна то трошки дешевше. Ну, і ви розумієте, така ситуація в країні, що треба трошки акумулювати свої затрати. І я як економіст хочу вам сказати, що треба економити, тому урна – це вихід.
Скажіть, а ви знаєте, хто такий Олег Сапчук?
Так, це соліст групи Sky.
Олег, привіт! Дякую. Гарної вам ночі, приємного настрою.
Дякую, Олег, дякую за плюс 10, за які ми зайшли сюди. Так, дякую.
Так, дякую. Олег, ти скоро будеш бідний, якщо ти будеш розливати всім плюси на свої концерти.
What is that heart?
I see through, I see through, and that is what you said.
Ко мне почему-то в голову приходят сейчас слова вроде «Спасибо, что вы есть, спасибо, что вы делаете нас лучше», но вы это и так знаете. Поэтому спасибо, что вы есть, и спасибо, что вы делаете нас лучше.
Look at me. Why are you trying to break the mirror when standing in front of?
Так, это не стендап-шоу, напоминаю, у нас концерт.
Stop getting older, just 'cause you like when you hold her, or once you start moving closer.
Добрий вечір, Атлас! З Хеллоуіном вас! Що попіл сипле з очей, не врятують друзі, телевізор і ціла купа зайво необхідних речей. Танцюємо всі! Не шукаєш тут, не подолати мені глибокої води. Ей! Мій Арсенчик так ним класно грався, що я вирішив не забирати в нього цю чудову іграшку. У вас нема гарбуза, ні? Ну і класно, добре.
Ну да, тут краще кашу зварити. Давайте разом потренуємося, ви не проти? Давайте. О! Після рінгтону до вас хтось телефонує, візьміть слухавку. Давайте разом. У тобі так багато сторін. Я просто хочу спитати тебе, чому ти настільки красива?
Організатори цього заходу сказали нам або сюжет, або смерть. Ми вирішили обрати сюжет. Свій репортаж я хочу закінчити словами лідером гурту S.K.A.Y. Олегом Собчаком. Нехай в нашій країні все буде те, що треба, і той, що треба. А від себе ще хочу додати: нехай живі живуть, а мертві не встають. Будьте з нами завжди в центрі подій. Це був Олександр Юхимчук. Бувайте!